Я наробив відосів, які понабирали мільйони переглядів, і ті, що понабирали пару тисяч переглядів. І ось мій головний інсайт. Раніше я взагалі не знав, що мені потрібно знімати, за що зачепитися. Лайфхак, чіт-код, називай це як завгодно, це подумати, що може вибішувати тебе настільки, що твоя жопа злітає з сідла. Подумай, що тебе бісить у твоєму направленні, що тебе бісить серед конкурентів, серед твоїх клієнтів, серед процесів, що завгодно, що тебе вибішує настільки, що ти можеш про це розмовляти щодня. Наприклад, сьогодні із блогами мене сильно бісить, що людям впарюють, що можна запускати лише курсики через інстаграмчик, що в цілому експертність та професійність дуже сильно знецінюється, що особистий бренд знецінюється, що особистий бренд у більшості в голові зараз це просто картиночка і красиві шрифти на відосах. І все, більше нічого нема. Коли я будував школу з дизайну інтерфейсів, мене бісило, що людям розповідають: малюй пікселі. Не будуй кар'єру і думай, як себе продавати і презентувати, а сука, просто дрочи пікселі у Figma. Завжди є якась штука, яка може підірвати твою жопу, і це потрібно використовувати, щоб змінити гру і підход до неї у своєму контенті. І це дасть тобі все. Просто все.